В нашій офіційній історії занепад трипільської культури пояснюється кліматичними змінами. Клімат, мовляв, став сухішим, стало випадати менше дощів, і господарські цивілізації не змогли з цією проблемою справитись. Звичайно, не можна применшувати кліматичного чинника, але й перебільшувати його також не варто. Українська земля не перетворилась на пустелю, річки та озера не повисихали, та й наступали ці зміни поступово, даючи людям час пристосуватись. Вони пристосовувались, покидаючи рільництво і переходячи до скотарства. Але ж зміна способу господарювання не могла спричинити тотального занепаду культури. А він таки відбувся. Трипільці, тепер уже колишні, перестають розмальовувати свої горщики, мистецтво стає примітивним, щезають поселення-гіганти, зникають будь-які сліди писемності, рівень життя падає. Деякі регіони взагалі безлюдніють, хоча на піку свого розвитку Трипільщина була заселена, може, навіть щільніше, ніж сучасна Україна. За приблизними підрахунками, її населення могло складати близько 4 мільйонів осіб. Можливим поясненням цього краху є чума. Плазміди збудника чуми Yersinia pestis знаходять в останках пастухів, що жили в Прикаспійській зоні приблизно за 3000 років до Різдва. Більше ніж ймовірним є те, що племена Дніпровського лівобережжя теж не уникнули контактів з цією тоді майже смертельною хворобою. Однак напівкочовий спосіб життя дав їм час виробити колективний імунітет, а от висока щільність трипільського сільського населення обернулась проти них. Втім, зміна клімату, яка сприяла скотарству, та колективний імунітет від чуми, ще не є остаточним та єдиним поясненням неймовірної експансії арійських мов та звичаїв. Тим більше, що переважна більшість сучасних носіїв індоєвропейських мов не є аріями за походженням. Схоже на те, що їхні пращури з якихось причин перейняли арійську мову та звичаї. І це стосується і українців, більша частина яких є нащадками саме трипільських землеробів, і меншою мірою, хоча й значно більше, ніж інші європейці, потомками арійських пастухів.